За підсумками засідання вченої ради ректор Володимир Смоланка провів зустріч із журналістами. Керівник вишу спростував інформацію про неефективну фінансову діяльність. Мова йде про претензії щодо невикористаних університетом трьох мільйонів гривень, які внаслідок цього нібито повернулись до бюджету.
З усіх університетів країни був знятий цей ліміт, тому що було передбачено в цьому році підвищення мінімальної заробітної плати і заробітної плати першій категорії працівників. Воно не відбулося по всій країні, ми розуміємо, чому, в зв'язку з дуже надскладною ситуацією в країні. Тому ті три мільйони, які були передбачені в нашому університеті на підвищення, на додаткове фінансування підвищення заробітної плати, були з нас зняті.
З'явилася інформація на сторінці у соціальній мережі колишнього ректора УжНУ Федора Ващука.
Трошки буду різкіше і скажу, що це є дезінформація. Бо говорити про невикористання коштів, це означає в розумінні, фінансовому розумінні, що це забрані гроші. Чому така дезінформація йде в прямому тексті, це треба вже питати Федора Григоровича.
Торкнулись питання взаємин із казначейством. Проблеми в основному виникають при оплаті видатків зі спеціального фонду. Однак, за словами Володимира Смоланки, в більшості випадків університету йдуть на поступки. За сприяння голови обласної ради Івана Балоги вдалося отримати гроші на розрахунок із Закарпатгазом. Щодо планів на майбутнє, то стосуються вони і фінансування. Ціль номер один – здобуття наукових грантів, два – створення спеціалізованого фонду для колишніх випускників та меценатів.
Це будуть цільові програми, які, під які конкретно будуть ці фізичні особи чи юридичні особи спрямовувати кошти. Норма в законі України, в новому законі України про вищу освіту, яка передбачає право університетів розпоряджатися коштами, які власними коштами, да, ті, які заробляють, і е, за рішенням вченої ради спрямовувати їх в банківські установи, тобто на рахунки в банки.
Якщо норма запрацює, це дасть можливість оперативно розпоряджатись коштами і більшість проплат здійснювати вже без участі казначейства. Самостійність у фінансовому плані передбачає і інші норми закону про вищу освіту, тож очікують розроблення механізму його дії. Що ж до набору першого курсу, то кількістю вступників, як і якістю у ректораті задоволені. Навчатимуться в університеті і іноземці з семи країн, і закарпатці з сертифікатами по двісті балів, і біженці з Криму, і переселенці зі східних областей. Наразі їх поселяють в гуртожитки.
Можу сказати об'єктивно і відповідально, можете посилатися на моє ім'я, що всі будуть заселені сто відсотків. Навіть заселяємо, на даний момент у нас пріоритет – це гірські населені пункти і е, Громадяни, які проживають за межами адміністративної одиниці Закарпатської області, тим більше, що у нас зараз з'явилися іноземні студенти.
Переселенці.
Да, ну, у нас є біженці і переселенці. Кримчани відносяться як біженці, да, вони мають пріоритет. І переселенці із Луганської і Донецької області.
Згідно з наказом міністра, зобов'язані також розмістити і школярів з інших областей та Криму, які на цьому етапі до з'ясування ситуації потребують тимчасового житла. В літні місяці шістдесят вісім учнів уже проживали в гуртожитках університету.
Тому виплатили заробітну плату і поступають по загальному фонду, тут ніяких проблем немає.
Прозвітувати про ситуацію із поселенням пообіцяли повторно після десятого вересня.
Більше.